Ваша доброта може врятувати життя. У числі тих, хто потребує допомоги, Женя Варварич. У дівчинки гострий лейкоз. Як вона долає складний діагноз та як можна допомогти їй та іншим дітям, хворим на рак, далі.
Женя потрапила до відділення онкогематології з села Білка, що на Тростянеччині. Рак уразив восьмирічну школярку одразу після літніх канікул, завадивши тим самим продовжити навчання у місцевій школі.
В школу ходила і грала.
В який ти клас ходила?
В третій.
Розкажи про свої улюблені уроки в школі, що тобі подобалося?
Математика, українська, малювання, читання.
Вона у нас упала з велосипеда 31 августа. Потім тиждень ми проходили в школу, нормально вона себе чувствувала. Потім у нас почали появлятися синячки по ногам, по рукам. Но я на це внимание не обратила, я не знала, що таке воно при болезни.
Потім батьки помітили у дівчинки висипання. Спочатку думали, що у Жені кір, але, обстеживши її у місцевій лікарні, зрозуміли – проблеми швидше із кровотворною системою. 8 вересня сім'я приїхала до обласної лікарні, де у дівчинки діагностували гострий лімфобластний лейкоз.
У ребенка иммунофенотипически был установлен Т-клеточный лейкоз, то у нас не была достигнута ремиссия на 15-33 день лечения, поэтому девочка первый протокол лечения прошла у нас, а на второй протокол, на высокодозовую химию, ребенок был направлен в Охматдет. Предстоит химиотерапия по второму протоколу, потом у девочки будет идти лучевая терапия, потом поддерживающая терапия и еще один второй протокол.
Усього лікування затягнеться мінімум на 6 місяців. Батькам доведеться витрачати значні суми, щоб повернути дитині здоров'я. Так само потерпають від фінансових витрат батьки інших онкохворих дітей. Щоб матеріально їх підтримати, слід надіслати кошти за реквізитами на екрані. Більше інформації про хід акції «До світлого дня. Світлі вчинки» на нашому сайті tv.sumy.ua. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.